Вітаю вас, мої любі, на своєму каналі Таня Бел. У нас з вами Новий рік, 2025. Я вас вітаю з прийдешніми усіми святами. Сьогодні у мене 1 січня, і я вас запрошую на прогноз Таро на січень місяць для кожного знаку зодіаку. Ви знаєте, що у нас був молодик, і він у нас у Козерогі 31 грудня був. І це говорить про те, що у нас буде дуже працьовитий і потужний місяць січень 2025 року. Ви вже відчуваєте, в мене розписані вже 2 тижні. Я вас запрошую, хто ще не записався, будь ласка, встигайте. Я завдяки всім дівчатам, яким робила прогноз Таро на рік, на цілий 2025 рік, в Інстаграмі я запрошувала, і я побачила дуже великий фідбек і потребу зараз дівчат, людям, клієнтам дуже в цьому прогнозі, тому що він вам допомагає зорієнтуватися, що у вас буде впродовж всього року. Тому, будь ласка, приходьте, хто ще не замовляв, раджу. Завжди в мене клієнти люблять цей прогноз, тому, будь ласка, приходьте. Скільки це коштує і яким чином ви можете отримати цю консультацію, пишіть мені в телеграм-канал або в коментарях в YouTube-каналі, тут можете написати. Ну що ж, я вас запрошую на наш прогноз Таро на січень місяць. І першими у нас, як завжди, будуть овни, який у вас буде місяць, січень місяць у 2025 році. Овни. Початок, я вам казала, дуже такий впевнений, робочий, я б сказала, це королева жезлів. Королева жезлів нас запрошує засучити рукава і або подорожувати, якщо ви у відпустці, або працювати, або і те, і інше. Ми все з вами встигнемо і у нас все получиться. Ну, тобто, тому овни. Ви дуже запальні, енергійні, сексуальні, дивовижні, з прекрасним почуттям гумору. І це ваш початок. Королева жезлів вам може допомогти, до речі, якщо вам потрібна допомога, то це можуть бути такі знаки зодіаку, як вогняної стихії, це ви, до речі, <laughs> овни, потім у нас леви і стрільці. Тому, будь ласочка, овни вперед. Січень місяць, прекрасний початок. Далі, друга карта з цієї колоди.
Пажі жезлів. Про що це говорить? Ну, тема дітей. Тема дітей, тобто ви будете їм допомагати, або з ними навіть співпрацювати, або взагалі теми піднімуться про їх рухливість, тобто чи є в них якийсь вид спорту, чи треба їх кудись відвести і запропонувати. Ну, рух дуже важливий в січні місяці, я вам казала, що він буде дуже активним, тому раджу активізуватись із дітьми також. І ще хочу додати, також подорожі можуть бути і з дітьми, можливо, канікули, і зараз у вас є така нагода разом подорожувати. А також дуже вдалий буде початок. Пам'ятаємо про те, що у нас ретро Марс, і цей початок, він наче новий, але, знаєте, такий трішки з минулим пов'язаний. Боже, може, з минулими планами, тому рухаємось. Прям, знаєте, відчувається така енергія. Мені дуже подобається такий початок, овни ваш. Друга колода. Дивіться, дев'ятка жезлів. Ну, ви знаєте, ви, звісно, рухаєтесь, <laughs> але про себе не забувайте. І дбайте, тобто іноді зупиняйтесь. Дев'ятка жезлів говорить про те, що, ну, треба іноді і подивитися, а скільки ж я вже зробила, ще тільки початок січня, а я вже така працьовита. Бачите? Дев'ятка жезлів говорить про те, що так, ви будете виснажуватись, але, будь ласка, дбаємо про себе. Добре, делегуємо. У вас є люди поруч, і вам можуть допомогти. Наступна карта. Десятка чаш. Щастя, дім повна чаша, родина, свято родинне, можливо, ювілей, а може і весілля. Ну, дуже приємна карта, щаслива карта, і все у вас добре. Знаєте, по відчуттях, бо це ж у нас все ж таки чаші, це про почуття, і ви будете, знаєте, такі натхненні і знаєте, що наче і початок року, але завершується, можливо, якийсь етап життя, ви відчуєте, що до чогось ви прийшли вже в січні місяці, а може, знаєте, з минулого року щось тягнулося, і ви завершите це в січні місяці. Кінець якогось етапу і початок нового. Далі.
Башня. 16-й старший аркан. Ви бачите, все летить шкереберть. Ну, щось ви до фундамента будете руйнувати, щось таке у вас старе зруйнується. Можливо, ремонт в квартирі ви будете робити, можливо, в бізнесі ви побачите, що ні, так далі ми їхати не будемо. Або розвиватися так далі не можна, треба до фундамента і щось почати наново. Ну, це, знаєте, це звільнення, ви видихнете ось тут. Або ви побачите, що той, кого ви коронували, не король або не королева. Ну, я завжди раджу, не ідеалізуємо людей, тому що, ну, ми всі люди і всі помиляємось, і це нормально. Але важлива не сама помилка, а що ми робимо потім, як ми в цій помилці ведемо себе, наскільки ми поважаємо себе і людей. Тому дивимось далі. Наступна карта в цій колоді. Бачите, зруйнували і почали щось нове. Ось так. Все добре. <laughs> Це початок нового. І знов це фізичне щось ви будете прям відчуєте, що ви будете робити щось. І, можливо, це зустріч з іншою людиною. Можливо, вас запросять на побачення, а також нова пропозиція. Нова пропозиція, яка дасть новий поштовх. Ви відчуєте прямо на фізичному рівні і сили, наскільки у вас наснага така, знаєте, велика, і здоров'я хватить. Ну, тобто, брать і біжать, знаєте, отаке бачення. Супер! Їдемо далі. Наступна колода. Королева мечів. Вам, можливо, потрібна буде допомога людини, яка знає букву закона, ну, або державна особа, можливо, лікар, можливо, це ви, або жінка повітряних стихій, тобто такого знаку зодіаку, як близнюки, терези і водолії. Ось вона вам може допомогти. Це жінка 40+, вона також може бути, сказала, на державній службі, лікар. Ну, така, знаєте, не треба з нею жартувати, говоріть, Фактами апелюйте і говоріть конкретно. Можливо, ви щось будете починати, бізнес, можливо, за кордоном, і вам потрібно буде, ну, якісь такі бюрократичні рішення приймати, документи збирати, ну, тобто, тому дивимось далі. Знов башня. Слухайте, ну, якщо це ви, то ну, ваша різкість, ну, якась неповага, зверхність може вам щось зруйнувати. То я вас попереджаю, будь ласочка, не переходимо на особистості, вирішуємо таким чином, щоб поважати і себе, і інших. Ось ця карта ще попереджає про те, щоб ви були в безпеці. Якщо ви в Україні, то що ця карта, подивіться, як вона виглядає. Що ця, ну тобто щось руйнується. Я вас дуже прошу, бережіть себе і своїх близьких, попереджайте, бо в Україні йде війна і взриваються дома. І, будь ласка, не ігноруйте сирени, попередження. Бережіть себе. Добре? Якщо ви в тій зоні і в тій області, в місті, як там, де небезпека, то, будь ласка, бережіть себе. Можливо, вам треба буде виїхати. Так, це друга башня, Овни. Це вже таке, знаєте, ближче на кінець січня. Але й всередині була башня. Так, остання колода Овни. Старший аркан сила. Вам вистачить сил любих, яким вам потрібно буде на той момент вистояти. Вистоїть бізнес, вистоїте ви і фізично. Це карта сили, як духовної сили, так і харизми, так і фізичної сили. Тому вам вистачить мудрості і всього того, що я перерахувала, вистояти після отих двох башень. Ви наче, знаєте, як птах Фенікс, таке враження, що ви, ну, бачите, якщо ви з чогось і боялися, як ягнятко, то ви перетворилися в лева. Тому ви зміцнішаєте після оцих двох башень. Я вам цього бажаю. І остання карта на січень місяць для овнів.
Король чаш. Дивіться, все добре, і люди поруч, і ось цей король буде поруч. Це дуже приємна людина поруч з вами буде в кінці січня. Король – це 40+ або людина статусна. Але він такий душевний, такий добрий, вміє слухати, вміє чути вас і може щось порадити, приголубити. Це може бути і психолог, психотерапевт, це може бути кохана людина. А також ви можете зустріти такого короля приємного. А це може бути людина взагалі закохана в свою справу. Можливо, вона вам допоможе чомусь. А також це може бути люди, чоловіки, ну, здебільшого, якщо це король, таких водяних стихій, як рак, скорпіон і риби. Ось такого чолов'ягу ви можете зустріти. А також ви будете контролювати свої емоції. Ви будете керувати. А це єдине, що ми можемо контролювати і керувати, це наші емоції. Тому тут емоційний інтелект наприкінці січня буде в ваших руках. Я вам цього бажаю, овни. Всього самого вам найкращого. Бережіть себе, тому що у вас буде дві башні. Добре? Па-па, я вас дуже люблю, зі святами. Будьте щасливі в новому році.